Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, сьогодні в нас за вікном трішки похмура погода, але все-таки хочеться, щоб настрій у нас завжди був сонячним. Ось погляньте, які у нас є сьогодні смайлики. Давайте привітаємось. Оберіть, яким смайликом ви хочете сьогодні привітатися. Ви хочете подарувати посмішку, показати клас. Можливо, ви про щось задумались. Чи, можливо, ви сумні? Покажіть мені, який у вас сьогодні настрій? І я обираю собі ось такого класного смайлика, який показує клас. Ба- І бажаю, щоб і у вас такий був настрій. Ну що ж, малятка, а зараз послухайте віршик. Сонечко весняне пригріває, вітерець повіває. Дітвора щаслива вітровки шукає, вдягає, на прогулянку поспішає. Малята, яка в нас наступила пора року? Правильно, весна. Ану погляньте ось на цю картинку. А тут яка пора року? Правильно, тут зима. Зима вже закінчилася, так? А скажіть мені, що роблять дітки? Вони грають в сніжки. А чи тепло одягнені дітки? Так, вони одягнені тепло, погляньте, в них теплі шапки, шарфики, рукавички, теплі курточки, штанці, чобітки. Ану, погляньте ось на цю картинку. Яка тут пора року? Так, весна. А як же ви здогадались? Тому що сніг тане, мабуть, так? З'явлю- З'явились перші квіти весни, підсніжники. Тане сніжок, течуть струмочки весняні, так? Хлопчик запускає кораблика. Татусь вішає з синочком е, будиночок для пташечок, так? Прилітають пташки, все живе прокидається. А скажіть мені, малятка, чи дітки вдягнені так же тепло, як і взимку, чи ні? Ні, їхній одяг також змінився, так? Вони вже не одягають шарфики, е, рукавички, їхні шапочки стали легшими, не такі теплі, курточки та пальто вже не такі зимові хутряні, так? І на ногах не, сап... не теплі сапоги, а вже легше взуття, так, малятка? Молодці. Ось погляньте, І скажіть мені, чи відрізняється одяг діточок на картинках? Так, на першій картинці дітки одягнені в зимовий одяг, а на другій картинці дівчинка вже в весняній легенькій курточці. Молодці, малятка! А зараз я пропоную вам пограти в гру і знайти зайвий одяг чи предмет одягу. Ось погляньте, в нас є тут дві шапочки та чобітки. Як ви гадаєте, що тут зайве? Правильно, зайві чобітки, тому що шапки ми одягаємо на голову, а в чобітки ми взуваємо ніжки. Молодці, малятка. А ну, погляньте на цю картинку. Що тут зайве? У нас є дві кофтинки та шапочка з рукавичками. Правильно, зайва шапка, рукавички – це взагалі зимовий одяг, так? А ще тому, що шапку ми одягаємо на голову, рукавички, а кофтинки ми одягаємо на своє тіло. Молодці, малятка. А ну тут погляньте, який тут одяг зайвий. У нас є штанці та платтячко. Зайве тут платтячко, тому що його одягають влітку, так? А штанці одягають навесні. А тут, що тут зайве, малята? Погляньте. Правильно, тут зайва куртка, тому що ми одягаємо взуття на ніжки, а курточка – це верхній одяг. І остання картинка. Погляньте, що зайве тут? Тут зайвий капелюшок, тому що його ми одягаємо влітку. А спідничку з колготками чи платтячко з довгим рукавчиком ми одягаємо навесні. Це весняний одяг, а капелюшок – це вже літній одяг, коли сонечко вже зовсім припікає. Малятка, погляньте, до нас в гості сьогодні завітала ось така гарна дівчинка. Її звуть дівчинка Оксанка. І наша Оксанка запросила нас до себе в гості. Вона трішки е, розгублена. Що їй робити? В неї немає весняної курточки та шапочки, і вона не може піти погуляти на двір. Малятка, давайте допоможемо і намалюємо для нашої Оксанки курточку та шапочку весняні. Нам для цього знадобиться е, заготовочка, це намальовані курточка та шапочка, олівці або фломастери за бажанням.
Спочатку я розфарбувала шапочку олівцем, а потім, щоб краще було видно е, контури, я їх обвела фломастером і прикрасила е, шапочку маленькими сердечками чи можна кружечками, тому що Оксанка дівчинка-модниця, в неї весь одяг модний. А курточку я розфарбувала в е, жовтий колір. Фломастером намалювала їй також сердечка на курточці. І в мене вийшов ось такий гарний комплект. Курточка та шапка. Ось погляньте, як нашій Оксанці йде цей одяг. І тепер вона може е, гуляти з своїми друзями на вулиці і зовсім не боятися, що вона змерзне. Малятка, ось мій малюночок. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Бувайте, малятка!